Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot в Power B I. Представляємо наступне покоління штучного інтелекту в Microsoft Power B I. Copilot в Power B I дозволяє вашим співробітникам розкрити весь потенціал ваших даних та швидше перейти від даних до аналітичної інформації. Тепер, за допомогою Copilot у Power B I, ви можете використовувати природну мову для пожвавлення своїх даних. Просто опишіть візуальні елементи та статистичні дані, які ви шукаєте, і штучний інтелект нового покоління створить ваш звіт і допоможе вам його вдосконалити. Потім ви можете глибше дослідити ці дані, поставивши запитання, Copilot знайде найкращу відповідь. Copilot не тільки допомагає візуалізувати ваші дані, але й використовує розширені можливості аналізу Power B I, щоб допомогти вам знайти ключові впливи та викиди та створити прогнози. Copilot може узагальнювати ваші дані в прості для розуміння текстові розповіді, які допомагають іншим швидко отримати важливу та актуальну інформацію, а також для аналітиків, які створюють розрахунки та моделюють дані. Ви можете просто описати те, що хочете, і код буде згенеровано автоматично. Завдяки Copilot Power B I перетворення даних у результат стало ще простіше.